Є, бо хтось мусить говорити, не всі будемо слухати. Значить, панове, ми повинні зрозуміти, що настав такий час, розумієте, де настав критичний момент. Нас є 10% ті, які хочуть України. А тут хочуть люди цілком іншої України. Вони хочуть її полів, вони хочуть її родовищ, її, так би сказати, робочої сили. Я вже закінчу. Тому чому я хочу підтримати тих кандидатів, які, так би сказати, дійсно опираються на, як казала радянська ідеологія, на чаяння народа, розумієте є? Не може такого бути, що вони всі, так би сказати, більшістю пішли. Був цей Лавринович, зробив своє, пішов, був цей зі Львова, зробив своє, пішов, розумієте, і тому подібне. А вони ж тут є ті хлопці, які їх водили, розумієте, водили, але вони не несуть за це відповідальність. Тому я вважаю правильно, що депутат, який відстоює і опирається на громадські організації, бо я підтримую пана Магльона, бо то є, що таке громада, то таке як презерватив, хоч на члена, хоч на голову.
Я так не казав.
Розумієте? Але є конкретні люди, які несуть якусь несуть статутні зобов'язання і відповідальність перед статутними зобов'язаннями, розумієте? І тому що є. А щодо ото, що пан каже, оцей закон, безперечно, як можна серед вовків не жити, як живеш серед вовків, треба вити по вовчі. Це неможливо, друзі, це неможливо. Тому що все то є, як кажуть, Америка і голі кобіти, бандити при владі, і вони розікрали, і вони розробили. Ми маємо, і не треба ділити людей по національностях, хлопці. Це не той, це рідкісне дикарство, рідкісне дикарство. Не тому, що, бо я є націоналіст у третьому поколінні, предки мої проголошували незалежність української держави в Дрогобичі, у Стрию, то розумієте, і мене не можна звинувачити в чомусь. Я не є той чоловік, який хилив перед кимось голову. Розумієте? Тому я вважаю, що пан Микола правильно сказав, і тому має бути не тому, що я за нього буду, не каже, я не агітую вас, бо ви маєте всі свій голос. Але ми повинні висувати того, не доктринера, розумієте, не доктринера.
Дякую. Ще пан Бігуняк.